Добре? Ще раз. Наш!
По центру, Петя!
Микола Гатала – військовослужбовець з 36-ї бригади морської піхоти. З початком повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. 28 червня 2023 року отримав поранення, ступивши на міну. Йому відірвало ногу. Микола каже, що футбол для нього – хобі.
Найважче, ну, напевно, швидко пересуватися, бігати і весь час забуваєш, що в тебе немає там ноги. І деколи буває так, що ти, ну, м'ячик котиться, ти хочеш по ньому вдарити, а тут <laughs> не виходить. Це не дуже розвинутий ще поки що спорт. Це там є в Києві є збірна, і в нас тут у Львові почали недавно формувати команду, вже пару тижнів. І це ми тренуємося.
За словами керівниці відділу ветеранського спорту Анастасії Галайко, участь брали хлопці, які проходили реабілітацію після повномасштабного вторгнення та які служили ще з 2014 року.
Залучення ветеранів до спортивної діяльності, бо спорт – це реабілітація, це найкраща реабілітація в наш час. Треба розуміти, що в нас хлопців та дівчат, які будуть потребувати відновлення, їх буде ставати з кожним днем все більше. І як показує вже така практика, і що реабілітація саме через спорт, вона найкраще впливає і на психологічну складову.
Спортивні змагання організували спільно з Львівським університетом імені Івана Франка. Ветерани могли зіграти міні-футбол, великий теніс та позмагатися у силових змаганнях, розповів проректор Національного університету імені Івана Франка Володимир Качмар.
Основною метою його є привернути увагу і студентів, і небайдужих до наших захисників, захисниць. Бо, власне, цей захід, який проводиться, це спортивний захід, він носить більше такий характер реабілітації наших захисників і захисниць, які перейшли вже жернило війни фронту. І тут, власне, багато є вже наших військових, які вже неповносправні, так, і вони на візочках, з протезами. І ми, власне, привертаємо увагу до цієї категорії.
За словами проректора Львівського національного університету імені Івана Франка Володимира Качмара, зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.